Усім привіт, дорогі чоловіки і жінки, хлопчики, дівчатка. Сьогодні будемо говорити про пісню Lovesong від Адель. І цей випуск незвичний, тому що будемо говорити про здорову любов. Нам не вистачає в популярній культурі прикладів здорового, прекрасного, спокійного. Я вирішила, що час від часу буду віднаходити для вас такі приклади, які можна відчути і зрозуміти, і, можливо, доповнити якусь свою картинку того здорового, прекрасного, на що можна спиратися всередині себе і назовні у житті. Що ж, почнемо. Перший куплет звучить так. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I'm home again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I'm whole again. Коли б я не була наодинці з тобою, я поруч з тобою, я відчуваю, що я знову вдома. Я відчуваю, що я ціла знову. І ви мені можете сказати, в сенсі, це нормальні стосунки, якщо це про здорові стосунки, якщо я відчуваю себе як вдома поруч з цією людиною, я відчуваю себе знову цілою, це якась нездорова співзалежність. І я вам скажу, що будь-які стосунки – це завжди про зв'язок і в здорових стосунках, і нездорових стосунках. І проблема, на жаль, популярної психології, що вона доволі примітивно пояснює цю історію, тому що більшість людей є в співзалежних стосунках, у більшості людей немає цієї пробудованої внутрішньої структури, і тому те, що зроблено для мас, воно завжди буде орієнтуватися на таку загальну тенденцію і не завжди буде пропрацьовувати її глибинно. Тому зазвичай масова психологія навчає тому, що ти незалежний, тобі ніхто не треба, ти все зможеш сам. І це класна стратегія. Важливо вміти побудувати своє життя і насолоджуватися своїм життям, незалежності від того, є у вас зараз партнерські стосунки чи нема у вас зараз партнерських стосунків. Взагалі, життя можна прожити добре, щасливо і без цих любовних стосунків. Скоріше за все, у вас будуть такі заміни на дружні стосунки, родинні зв'язки, на роботі, можливо, або з якимось захопленням ви побудуєте стосунки, та близькі, де вам буде більш комфортно. Але так чи інакше, все наше життя – це про стосунки. Навіть люди, які закриваються в печерах і моляться Господу, вони будують стосунки з Господом. Так чи інакше, людина, якщо вона живе, вона будує стосунки. І тут є такий момент. В співзалежних стосунках у нас, по-перше, є ті якісь досвід токсичного зв'язку. І коли ти хочеш від цього відійти, то тобі будь-який зв'язок бачиться як щось болюче, тому що в тебе досвіді нема приємного такого наповнюючого зв'язку. Так? І оця пісня, вона якраз про цю взаємозалежність, коли з тобою я відчуваю себе абсолютно по-іншому, і моє життя дійсно стає багатшим поруч з тобою. І сама я цього не можу відчувати. Але тут не відчувається приреченості, і тут відчувається спокій, любов, довіра, про якесь таке, знаєте, внутрішнє рішення. І далі ви відчуєте, про що я говорю. Тому, коли я відчуваю себе поруч з тобою як вдома, це значить, що наші стосунки стали для мене таким особливим місцем, де мені добре і затишно. Коли я відчуваю себе цілою, довершеною знову, поруч з тобою в мені прокидаються такі частини, про які я навіть і не підозрювала до цього в житті, які мені до цього були непотрібними, але коли поруч з тобою я проживаю себе в цих станах, в цих ролях, мені добре, мені класно з цим. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I'm young again. You make me feel like I'm fun again. Я відчуваю себе молодою знову, я відчуваю себе смішною знову. І для мене ця історія скоріше про те, що це прекрасність довгострокових стосунків, коли ви познайомилися в молодому віці і вже там дійшли до якогось зрілого віку разом, або ще далі, та? Глибоко зрілого віку <laughs> разом. І це те, що стосунки, такі довгострокові стосунки, це такий magic, такий скарб, як машина часу, тому що коли ти з людиною переживав і був, коли людина була свідком твого життя, коли ти ще був зовсім молодий, юний, і ти також, ви як наче коли разом, ви можете переноситися, ви бачите одне одного ще тими очима. І це дуже цінно. І про You make me feel like I'm fun again, що як наче знову смішна. А мені здається, що це також про цей Я не думаю, що героїня, співаючи, думає, що вона не смішна, і смішна тільки в суспільстві там свого чоловіка та коханого, коханої. Це про те, що так, як з тобою, такі жарти, як з тобою, ну, їх ніхто більше не зрозуміє. Тому що це наш з тобою мікровсесвіт, який ми створили. І, можливо, є якісь жарти, які були там багато років назад, і вони досі для нас щось значать, і ми досі можемо з цього посміятися, хоча зараз це вже давно не актуально. І це про цей дар бути свідком життя іншої людини. Коли ти як архіваріус, як машина часу, в яку ви можете переноситися, як вам хочеться. І це стосунки, які як капсула, незалежності від того, що відбувається в зовнішньому світі. І дуже класний приспів. However far away, I will always love you. However long I stay, I will always love you. Whatever words I say, I will always love you. Як би далеко я не була, я завжди буду тебе любити. Це цікавий момент, який, на відміну від співзалежних стосунків, бо, як ви знаєте, або я сподіваюся, що не знаєте, коли людина знаходиться в співзалежних стосунках, то відстань часто є приводом для серйозних сварок і погіршення стосунків, тому що вам складніше знаходитися в цей момент в злитті. А тут ми говоримо про те, що відстань не важлива для мене, тому що у нас є наші почуття, вони набагато сильніші, ніж те, що відбувається назовні. However long I stay, I will always love you. Тут я не зрозуміла, що саме мається на увазі. Типу, чи як довго я буду на відстані, чи як довго ми будемо разом, long I stay, типу, with you. Не знаю, але тим паче, час також, ми говоримо про long, це довго, значить це про час, разом або не разом. І він говорить про те, я все одно буду любити завжди тебе. Тобто час не має впливу на те, на моє внутрішнє рішення, на моє почуття, яке не є якимось просто захопленням, поривом. Це щось, що залишиться зі мною назавжди. Whatever words I say, I will always love you. І неважливо, які слова я скажу, я все одно буду любити тебе. І тут також, звичайно, в стосунках і в життях наших є такі моменти, коли ми можемо щось не так сказати, щось не так зробити. Але тим не менш, це про те, що це все тимчасові обставини. Головне, що в своїй суті я завжди буду любити тебе. Це константа і це І це і є ця база для відчуття безпеки. Моя любов не залежить від того, що там відбувається. Моя любов, от вона просто є, вона для тебе, я її тобі віддаю, я віддаю частину себе тобі. І це і є наше таке страхування, та, наших стосунків. І наступний куплет, останній, далі там буде два програшу просто приспіву. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I'm free again. Ти даєш мені відчуття, що я знову вільна і що я знову чиста. You make me feel like I'm clean again. І на мій погляд, це історія про стосунки, я вже казала, але цей куплет для мене також про стосунки довгострокові, тому що коли ви зустрічаєтесь і у вас ще немає ні дітей, ні якихось обов'язків, ні кар'єр, які постійно потребують вашої віддачі та в ту сторону, то ви відчуваєте себе вільними так, як, можливо, ніколи не будете відчувати, можливо, тільки в старості колись. You make me feel like I'm clean again. Що це знову про цей період, коли нічого не було ще прийнято якихось рішень, які ти іноді згадуєш і думаєш, можливо, не було зроблено якихось помилок, які реально вплинули на наше життя. Та я чистий, я вільний, я безтурботний. І це знов про цю капсулу, про цей альтернативний світ, куди немає місця, куди немає входу нічому іншому, окрім нас з тобою, де ми можемо бути разом, де ми можемо заряджатись, жити там стільки, скільки потрібно. От для мене це про здорове кохання, тому що тут про спокій, про чіткий прояв своїх почуттів. Тут немає маніпуляцій. Тут про таку обіцянку, та, про такий маніфест. І цікаво, що пісня написана 2011 року, а у 2019 році Адель розлучилася зі своїм чоловіком. Я так розумію, що пісня була присвячена йому. І це також нам говорить... І я дивилася її інтерв'ю ось буквально, коротше, після того, як вони розлучилися. І вона говорила, що вони досі підтримують гарні стосунки, і ця любов, вона не перестала, вона просто видозмінилась, бо в них є син спільний, і це однозначно якийсь такий шматок історії, де Який, пройшовши по разом, його неможливо і його не потрібно викреслювати. І те, що стосунки були здоровими, і те, що у нас є ця здатність будувати здорові стосунки, не означає, що ми тепер будемо будувати стосунки тільки на все життя. Це означає, що якість цих стосунків, проживання в цих стосунках, воно буде вищим, і це буде щось, що буде нас наповнювати більше, ніж спустошувати. Спустошувати, скоріш за все, не буде. Це буде про віддачу, та, але не про спустошення, не про страждання, а про спокій і безпеку. Тому і здорові стосунки розпадаються. Ми не знаємо, звичайно, які стосунки були у Адель з чоловіком, який там був клімат, але принаймні з того, що я чула, то дійсно просто якийсь момент прийшов час розійтись, тому що іноді люди стають просто занадто різними. Іноді людина приходить у наше життя на певний період часу. І коли цей період закінчується, ти розумієш, що при всій повазі, при всій любові, вдячності до цієї людини, далі поруч з нею ти йти не хочеш. І це нормально. Вийшов отакий випуск про здорове кохання, про здорову любов, прив'язаність. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Па-па!